Думаю, кожен із вас, хто працює онлайн, стикався з такою проблемою. Потрібно зробити якісну та креативну обкладинку до відео, банер до каналу, оформити презентацію чи гайд. І для цього потрібні фотографії, бажано без фону. Але як вирізати фон швидко та якісно, без складних програм та довгих налаштувань? Сьогодні я розповім про 5 нейромереж і покажу, як ними користуватися. Це інструменти, які точно знадобляться вам в роботі. А ще наприкінці я поділюся своїм секретом, який допоможе зробити з такого фото таке, або навіть додати до вашого зображення гарний фон. Тому обов'язково дивіться до кінця, щоб не пропустити найцікавіше. Давайте почнемо з найпростішого. Заходимо в Google і вписуємо назву нейромережі Remove BG. Натискаємо на це посилання, і тут не потрібна жодна реєстрація. Завантажуйте зображення, і за декілька секунд ви отримаєте результат. Якщо вас влаштовує якість, зберігайте файл. Якщо ні, можете зареєструватися і завантажити зображення в форматі HD. Окрім цього, тут є цікава функція – додати фони. Але, як ви бачите, якість таких фонових зображень не завжди ідеальна, бо видно, що картинка просто вставлена на фон. Наприкінці я поділюся нейромережею, яка робить це набагато краще. Також ви можете стерти будь-яку частину зображення, яка вам не потрібна. Просто оберіть товщину повзунка та виділіть ту частину, яку хочете видалити. Ось так легко і просто це робиться. Є ще один пункт – ефекти, де ви можете розмити задній фон. Якщо це вам потрібно, користуйтеся. Другий спосіб, як ви можете якісно видалити фон, це монтажна програма CapCut. Тут є два варіанти. Якщо у вас є мобільна версія, заходите в програму, вибирайте пункт «Видалити фон», завантажуйте зображення і коли все готово, просто завантажуйте його на свій пристрій. Так само ви можете зробити це безпосередньо в самій монтажній програмі. Виділіть зображення, праворуч, де є пункт відео, натискайте «Видалити фон» і обирайте автовидалення. Приємно, що ця функція працює не тільки для фото, а й для відео. Це дуже зручно, коли такі функції доступні прямо в монтажній програмі. Третій спосіб – це Photoshop. Я сильно не буду зациклюватись на цій програмі, я думаю, ті, хто вже працює з фотографіями, давно знайомі з цією програмою. У Photoshop ви можете самостійно виділити частину зображення для видалення фону або дозволити програмі зробити це автоматично за допомогою спеціальної функції. Четвертий спосіб також дуже простий в користуванні, це всім відомий Adobe, а точніше Adobe Express. Просто вводьте цю назву в Google, переходьте за посиланням, завантажуйте зображення і отримайте швидкий результат. Чому я виділив саме цю програму? Тому що тут є безліч цікавих функцій, таких як створення зображень для будь-яких соціальних мереж, плакатів, QR-кодів, логотипів, сертифікатів, планування контенту та багато іншого.
Реєструйтеся та тестуйте, що вам підходить. Тут є безкоштовні, так і платні функції. П'ятий спосіб – це нейромережа Photo Clipping. Це моя найулюбленіша. Нічого не вигадуйте, просто впишіть назву в Google, переходьте за цим посиланням, завантажуйте зображення. Як бачите, тут можна завантажити одночасно до 30 зображень. Натискайте Старт, і процес пішов. Натиснувши на цю кнопку, ви перейдете на інтерфейс, дуже схожий на Canva, але тут багато більше функцій за допомогою штучного інтелекту. Наприклад, ви можете просто замінити фон або дати нейронці завдання, і вона згенерує фон, який ви хочете. Мені дуже сподобалася ось ця функція. У верхній частині є інструмент AI і функція модель AI. Тут ви можете завантажити зображення і вибрати модель із запропонованих, наприклад, цього. Через декілька секунд ви отримаєте креативне зображення. Якщо чесно, тут безліч функцій, інтерфейс простий, думаю, ви зможете розібратися. Дякую всім, хто залишився зі мною до кінця. Сподіваюся, що ця інформація була корисною і тепер ви можете швидко і якісно видаляти фон із ваших зображень. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео, в яких я ділюся інформацією і даю ще більше порад та корисних інструментів. Натискайте на дзвіночок, щоб бути в курсі всіх новинок. До зустрічі в наступному відео.